Дуже часто е, бачу такий коментар у себе. А чому я маю за нього воювати? Тобто за мене. Дивіться, шановні, чи не шановні, не друзі. Ви не повинні за мене воювати. Чи навіть замість мене. Ви мені абсолютно нічого не винні. Я вам нічого не винен. Я за вас не винен воювати. А вам нічого не винен. Абсолютно. Живіть своє життя. Не задовбуйте людей. Якщо ви не змогли відмазатись від армії, моєї вини в цьому нема абсолютно. Це значить, що ви бідний або лох, <laughs> або доброволець. Одне з трьох. Я до вас не маю ніякого відношення. Тим паче, ви мене не любите. Якби ви мене десь зустріли на вулиці, ви мені б надавали лящів, правильно? Але ви не хочете бути героєм, то на що ви там? Об'ясніть. Де ви були, коли я сидів в тюрмі? Де ви були, коли я бухав? Де ви були, коли мені потрібні були гроші? Де ви були, коли я обіцявся, обіцяний валявся там десь понад річкою п'яний? Де ви були? Я вас не бачив. Не бачив вашої допомоги. Ніхто мені з вас не протягнув руку допомоги. То чому я повинен вам чимось допомагати? Чому я повинен віддавати за вас моє єдине дорогоцінне життя? Во. Бачили? І всім передайте. Ще раз. Во! Пока.